Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. І не дивлячись ні на що, проживаю в Україні. А вам, хто і надалі зі мною, надзвичайно вдячна. Вдячна також і моїм ворогам, які, яких тепер іменують хейтерами. Бо ж вони також живі люди. Правда, я не зовсім розумію багатьох із них, але з часом із ними знайдемо спільну мову, бо я і ті, хто зі мною тут на каналі, зобов'язані боротися, щоби сліпі прозріли, глухі почули, німі заговорили, неграмотні навчилися бодай чогось, бо, на мою думку, лиш такі підтримують сельчан. Це, звичайно, нелегка робота, але якщо вдасться хоч на двадцять п'ять відсотків, то буде дуже добре. А до брехунів, хитрунів, нещирих вірунів, можливо, також дійде хоча б щось, і ці тупаки чомусь навчаться таки, схаменуться, обдумають свої дії, бо дуже соромно за отаких недолуг. А я хочу дослухати оте путо, що на Мічигані, яке саме тупе, сопливе, неграмотне, завжди брудне, завжди голодне, хвалодуписько, ледар, пияк. І ще ціла купа всяких негативних аргументів можна добавити, але нехай йому вже грець, нехай його ж віра, а вірить він геть не у Всевишнього, бо віруюча людина ніколи, ніколи не буде отаке теліпати язиком. Отож нехай те, у що він вірить, його й накаже, а це таки буде неодмінно. Бо літає оцей голодранець дуже високо, бо думає, що він достойний найкращого у світі. Буде він відповідати за те все, що він наплів, а скільки бруду він вилив на Україну, на нас, українці, ну це просто жах. Бо добре знає, що якщо би прийшлося повернутися до України, то його тут за кожним кутком буде підстерігати отой гріх, який він відмолити не зможе ніколи, ба навіть щирому віруючому це б не вдалося. Отож оце путо напилося тої бурди, що наколотив, від якої увійшов транс, для нього, звичайно, це привичний стан, і продовжив ганьбитися далі. Якби не жаль ноутбука, то би плюнуло йому хоча б в екран. Але все-таки, хоч до нього й не дійде нічого, бо йому ще у тих місцях, де він побував ще в юності, видно, хороший блок впекли в мізки, і тепер у нього й до цього часу лише одна думка, лише один напрямок – це пекло, і він туди, і тільки туди прямує, і нехай. Отож все-таки, Гено, ти, звичайно, не знаєш у цих людей, бо в сторону таких ти не дивишся, але мені хороші люди написали, і я тобі скажу. І так, Віра Фарміга, Стівен Спілберг, Міла Йойович, Міла Куніс, Джастін Гофман, Девід Духовне, Стів і Лів Тайлери, Лені Кравіц, Чак Паланік, Вайнона Райдер, Леонардо Ді Капріо, Сильвестр Сталлоне, Боб Ділан, Девід Копперфілд, Кетрін Винник – це, звичайно, особистості, люди знамениті і відомі на весь світ, а вони американці, правда, українського походження, і на відміну від тебе, Гено, а ти їм і у підошви не годишся. Отож ці люди горді, що їх походження саме з України, отож такі особистості не цураються свого роду й свого походження, також допомагають щиро Україні в її нелегкі часи. Таню Сонечко, я дуже вдячна вам за таку інформацію, ви розумниця, а також вдячна багатьом своїм дівчатам та хлопцям, які поповнюють мої знання. Дякую. А ще ж до слова вже дуже хочеться подякувати всім українцям, євреям та людям інших національностей, які проживають за волею долі не в Україні, але підтримують нас. І не треба нам посилок, нам достатньо хороших слів, бо так звані хейтери віруючі тут набігали і лякали, що посилок нам більше не буде, ой, як страшно. Ми все виростемо на городах. Я з роду, і слава Богу, ще ні від кого ніякої допомоги не отримувала, не було такої необхідності і не просила, що найбільше просила в своєму житті підписатися на канал. І повірте, це мені дається нелегко, але без цього канал не канал, повірте. А оцей клоун хлопає, хлюпає з корита оте, що йому наколотила безсоромниця його, і так розповідає, як же люди в Україні вростали в екрани телевізорів і дивилися все лише американське. Я щось такого не пригадую. Мої батьки працювали нелегко, ми навчалися, жили по совісті, не дуже було й часу на те і дивитися. Звичайно, як молоді люди слухали музику. Але якщо вночі пожульничати, як Генько, піти накрасти, як це він робив, то можна було й дивитися, а що більше робити? О, але нарешті підвів підсумки, така, мовляв, в нього була жизнь – вкрасти і поїхати в С Ш А. Що він зробив? Всі сиділи на ето, на чому сидів і сидить оцей тупко, неважко здогадатися, та й здогадались ми давно. Боже милосердний, неможливо слухати. Хейтери пишуть, що я зла. Так, я зла. Як послухаю ці бредні оцього тупака, каже, що у нас люди не знали, що таке пікніки, що таке сімейний відпочинок. Хіба тут не будеш зла? І якщо щось подібне хтось десь розповідав, то це, мовляв, брехали, бо такого ж не було в Україні. А тепер, шановні, зробіть висновки, в якому лайні сидів оцей тупко, голодний, холодний, напівголий. Напевно, рудаки пили.
Бо е, до того, поки пішли в віру. Бо як іначе це пояснити, що він верзе, я не знаю. У нас були і пікніки, їздили ми відпочивати, мама шила сама своїми руками, у мене були речі власноруч пошиті, зв'язані, навіть капелюхи в'язала ще зі школи. А воно сиділо, видно, в болоті по вуха, і тому тако рвалося куди завгодно, щоби хоч нажертись та прикрити грішне тіло чим-небудь. І тепер він сидить у лайні, але ж тепер це лайно удивительно є, американське. Причепився чомусь до слова «батьківщина». Мовляв, хто це придумав? Такого в світі взагалі не існує. Такого, як батьківщина, взагалі немає. Господи, почав розповідати про пілота, який втік до Америки на російському літаку. Це ще при Радянському Союзі. Я це слухала, і було там зовсім не так, як оцей теліпав. Але це таке. Тільки щастя цьому пілоту не було в Америці, хоч з часом він забрав і сім'ю, і розбагатів. А цьому американське лайно дуже солодке й дуже смакує. І ото сидить сьорбає оту бурду із склянки, а пика уже хоч прикурюй. А суп усе слав привіт із глибини душі. І оце недалеке відригало, фе. Чуєте, до чого договорився, що в С Ш А серед поліцейських повно нелегалів. Ви в це вірите? Чи, можливо, так і є, підскажіть, бо я в таке не вірю. Мовчить, я думала, що заснув, бо очі закриті. Обгадив Єгипет ще, бо й там брудно, а в С Ш А скрізь чисто. Ой, Господи, оце вже нерозумне, нерозумна людина. Сорок, сорок одну хвилину він їв, це так похвалився. В квартирі йому було некомфортно жити в Америці. Зате тепер він хоч в лайні, але на волі. Навкруги роботящі фермери понасаджували всього й кукурудзи, й моркви. Стоїть соляра вільно, господар ходить з псами по чужих полях, бо свої ж загадили бур'яном. Бери вночі моркву, кукурудзу. Гено, як ти ще не додумався й соляри наносити та опалювати свою халупу, сточену вже шашлями? Американці ж, мабуть, ніколи не допетрають, хто в них під боком обітає. Радить купувати будинки, і лише там, де можна город посадити. Чуєте, фермер обізвався, господи, у якого облогує стільки землі, де розводяться змії, щурі, миші і ще всіляке паскудство. Порадник, ой. А тепер поворот на сто вісімдесят градусів, бо вже в Америці погано, бо треба дотримуватися певних правил та законів, особливо якщо живеш в апартаментах. Туалета змити зась в певний час, бо ж цей не нажера, тут їсть, а тут зразу ж. І самі знаєте, що робить. Ото його, видно, не витерпіли, та й прийшлося лізти в кредит і хапати, що було, щоб ще й нарешті міг на унітазі та в бур'янах відсидітися.
А погляд уже такий якийсь дикий, аж склянка з рук, не, а склянка з рук таки не вилазить. Потягує потрохи ту чмуру, а показують вони усе без понтов. Ну, не скажи, Гено, бо понтов в тебе і твоєї безсоромниці на сотню вистачить. Слухайте, аж страшно робиться, як він дивиться в екран. Очі направду скляні, а окрім того, ось-ось зараз засне і впаде на, на стіл. А не вистачає оцьому, що вже досяг всього, лише природного газу, і буде тоді вже в нього справжній рай. Щоб не заснути, встав. І знову рибеняки в екран пхає. Та давай хвалитися ними. А язик уже ледве повертається. Казино, виявляється, можуть відкривати лише індійці. А ти звідки оце все знаєш? Ти ж віруючий, навіщо тобі отака інформація щодо казино? Але мріє, є таке у Тупка, ожениться на індіанці, отоді б у нього було більше прав, ніж у Трампа, ото вже б зажив, Генько. Ні, Гено, вже не вийде, бо опа твоєї судженої вже так приїлася, що вже й не ходять на неї дивитися навіть гарячі хлопці. Запізнився ти. А далі уже дійшов ще до вищої кондиції, бо почав розповідати відкрито, як він обдурював Америку і цим обманом травив американців газами від свого трака. Коротше, хімічив, як їздив на траку. От вам віра селюківська. Соплі полізли, аж у чванька так старався оправдатися відносно його обману держави. Коротше, брехня Тупкова проходила, коли він був тракістом, поки не ввели комп'ютери. І обманювати, дописувати години в дорозі стало неможливим. А чесно працювати Тупко ж не вміє і не буде ніколи. Він і не працював ніколи чесно. Він з пеленок брехун і жулік, та й оправдався, що коментарі він не читав під час ефіру, бо пишуть там усілякі дурниці. Лише Котофей з підвалу, де їхня спальня, написав йому хороший коментар. А, мовляв, пишуть оці дурниці, щоби глядачам полегшало. Ні, Гено, просто в інший спосіб тобі ж не напишеш. Але якщо ти вірний такий і правильний, то маєш не лише читати, але й відповісти людям на їх коментарі. Але ти переляканий, справжнісінький боягуз. Та й не чоловік ти, якщо боїшся навіть запитання прочитати. І цей твій прямий ефір перетворився в фарс, бо якщо вже вліз у стрім, то веди його так, як належить. А то тільки но казав, що у вас все так чесно, а виявляється і нечесно. Ще оправдався відносно Котофея.
Думає, що всі нерозумні. Та й видав, що Котофей у них уже наче член сім'ї. Та ще й додав, що він не в курсі, чи той Котофей жінка, чи чоловік. Ой, Гено, якщо ти не можеш в собі розібратися, чи ти чоловік, чи жінка, то що вже нам казати? А може, то ти щось посередині, бо, виявляється, і таке є в світі. І все згадує Галю Тертюк, така ж вона вірна коткам. Шкода, звичайно, тою Галю, бо вона українка. Але ж якщо їй хочеться бути запльованою оцим помелом і його судженою, то Бог з нею. Мабуть, вона такої ж думки про українців, як і тупки, бо тільки таке судження тут в цій ситуації напрошується. Ще один тост за друзя. І пішов боягуз після гранчачка під бік до судженої, яку там, яка там з котами гріє йому місце. Роботу виконав, доляри підрахував, бо тут вони вміють рахувати. Можна ще скляночку потягнути, а також на пару з судженою можна потягнути тую скляночку. Ну, а я буду завершувати. Зичу всім миру та будьте здорові. До зустрічі, Христина.